Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас знову трошки сонечко вийшло. Завтрашнього дня знову обіцяють дощі на 3 дні. Тож сьогодні, поки є змога, трошки попрацюємо. Зранку був дуже такий густий, сильний туман, тому вийшли вже тако пізніше трошки на город. Сьогодні 23 грудня, сьогодні вже у нас починається збільшуватися день. Пройшов день зимового сонцестояння. Це означає те, що день вже буде збільшуватись. Десь кожен день на півхвилинки, на хвилинку, як який день буде. Ну, скажу, що за місяць десь уже на півгодини у нас додається день. Сьогодні я почну обрізати бузини, побачу по погоді, як морозів у нас не обіцяють. Можливо, не буде сильний такий великий дощ, тож буду потихеньку обрізати і живцювати. Я почала живцювати саму ранню жовту бузину Ауреа, яка сама-сама перша зацвітає ще весною, зацвітає і на початку літа дає червоні ягоди. Це сама-сама рання бузина. Вона вже починає такі бруньки в неї самі великі, і вона тільки трошечки-трошечки йде потепління, вона розкривається і починає випускати вже гілочки. Спочатку листячка, потім гілочки. Зараз буду обрізати, показувати, як можна обрізати. І потім ставлю фото, яка це саме бузина, яка це буде. Ну, а зараз починаємо обрізку. Скажу, що бузина – це сама така швидкоросла рослина. Я посадила ось тут біля сарайчика. Бачите, вони мені влітку закривають тут повністю. Він кирпичний такий сарайчик, щоб не нагрівався сильно. Ну, тут взагалі у нас північна сторона, тут у нас росте виноград вічі, а тут у нас бузина прикриває повністю, бо інакше буде дуже-дуже спекотно в цьому сараї. Ну, я вже обрізала цю бузину, тут, бачите, вже гілочки є обрізані, я обрізала самі-самі тоненькі, щоб можна було живцювати. Бачите, вже які стволяки тут товстелезні. Ось. Ось, дивіться, ось стволяки. Ну, і завжди тут у мене саме на цій бузині ростуть грибочки. Бачите, ось спилювала яку товстелезну. Так, ну зараз я оцю середню треба буде спиляти. Ну, чоловіка поки нема вдома, прийде, потім спитаю у нього, де наша пилка. Цю середню зовсім приберу, тому що вона вже, бачите, вона пішла всередину. Ось у нас права гілка є товста, зліва гілка, а цю середню треба буде прибирати зовсім.
Так, ну, якось знайду сама пилку, зараз спиляю, бо все-таки вона заважає вже. Треба орієнтуватися вже без цієї гілки. Зараз піду за пилкою, спиляю цю гіляку. Спиляла, ось бачите як. Ну, так спилювати це, ну, буде заростати, нормально скажу. Ну, якщо правильно, то треба спиляти отак от навскосок. Ну, це чоловіку дам, нехай пиляє. О, прийшов помічник. Бачите, пилка, яка з довгою, з довгою ручкою, дуже-дуже так легко пиляється. Якщо просто пилка без такої ручки, то тяжко. Ось бачите, гіляка яка. Товсті палички обріжу, підуть на дрова. Так от кожен рік збираємо потрошки дров з свого саду. Ось. А тоненькі, самі тоненькі підуть на живці. <laughs> Пішов третя. До речі, коти полюбляють бузину, бо вона їм пахне так. Що піде в пічку, що піде на живці і що піде на перебивку потім. Ну, ми дробимо ці гілочки всі і викидаємо на компост. Так от, все, лишаємо ці ось гілки. Так. Бачите, ось на стовбурі, гляньте, аж де, ось вона відбила бруньку. Це звідси буде йти гіляка. Мені вона звідси не потрібна, тому я зразу заберу цю бруньку звідси. Так, дивимось, більше бруньок нема, слава Богу, бо вони нам тут не потрібні. Оце теж так. Алло, от би я б тобі різанула зараз лапку. Де, що робить? Це пообрізаємо. Ну ж врослося геть тут. Потім зріжу. Так. Дивимося звідси. Тут, бачите, пішла гілочка геть всередину рости, то ми її зрізаємо і прибираємо. Так. Дивимося, це я тут просто зрізала на живці. Коротше, робимо. Дивіться, лишаю завжди ось саме перше це колінце, де отут бруньки. І тут воно, бачите, пішла всередину. Краще обламати зразу, це обрізати. Ось так. Так як ми обрізали, то вломали цю бруньку, то з цього краю піде брунька. І так само з цього краю тут бруньку відломуємо, тут лишаємо. Тут теж, бачите, брунька пішла всередину. Краще зразу її обламати.
Так, ну тут, думаю, теж обріжу ось на цьому. Тут вже сікатор не візьме, хоча візьме. Бузина, дуже скажу, що деревина дуже м'яка. О. Теж тут це тоненьке піде на живці, більш товще піде на гілочки. Ми то борщі варимо на вогнищі, на кабичці, то юшку варимо, тож нам дрова потрібні. Ця теж, бачите, гіляка, вона пішла всередину, ми її зразу обрізаємо. Я опускаю цю бузину вже наверх, тому що вона ще пусте мені тут, по цьому, отут, по цьому стволу, вона ще тут попускає мені бруньки. Коли я це все обрізаю, вверх обрізаю, то вона дає силу і тут ось відпускають ще бруньки і получаються маленькі гілочки. Наразі оцю я гілочку лишу, це тільки що вниз пішло, обріжу. А це лишу для того, тут коротше зроблю, лишу для того, тому що якщо я обріжу оце все до сюди, тут підуть молоді прирости, але вона не буде цвісти і не буде давати ягод. А ягоди в неї дуже-дуже гарні. Ну і тут по підстежку біля носу, воно тут буде гарно, <laughs> гарно буде виглядати. Дивимось знову, дивіться, тут ось одна гілка, друга, третя, четверта. Так, ми прибираємо яку? Ми прибираємо ці дві середні, повністю прибираємо. Зараз їх приберу, тут спиляю одну і другу. А ці лишаємо теж ось тут бруньки пішли всередину, їх краще зразу обламати. Нехай тут ось на край відпускає, хай буде краса трошки в сторону. А ці середні, ще раз повторюю, одну і другу спилюю, тому що вони дуже наростають. Оце, бачите, оце все, оце однорічні прирости. Гляньте, ось звідси пішла гіляка і пішла, пішла, я не знаю, десь метри, ну, два, два з половиною, аж он, бачите, кінці де її. Оце все за рік понаростало, тому бузину не бійтеся стригти. Ну, є такі сорти, які швидко ростучі, а є не дуже. Наприклад, оця жовта ауреа швидко, дуже швидко росте. І ще мілкий шоколад. Це дві бузини, які самі-самі швидше ростуть. Ну, зараз знову відкладу телефон, відпиляю ці гілочки. Ось, бачите, спиляла. Тут трошки шкурку поранила, коли спилювала цю гілячку. Ну, це не страшно. Бузина, вона це така живуча штука. Тут теж, бачите, під нахилом спиляла зразу, щоб воно тут заросло. Так, і цю верхню гіляку я лишу ось перше колінце, ось друге, третє і он там четверте. О, на четвертому я тільки її зріжу. Зараз у нас є ось такі теж ножиці, якими можна зрізати на висоті.
Зараз знову зріжу. Все, ось вже дві ось товстелезні гіляки готові. Ось перша. Я лишила ось одне, два, три колінця. Тут лишила одне, два, три і он четверте колінце, і там обрізала. Тут підуть молоді прирости, вже будуть гарні-гарні. Тут воно таке буде яскраве, тому лишила. Тут ось зовсім обрізала, тому що тут вже йде далі бузина Black Lace з темним листям, з гарним, тому лишила тут такі, нехай будуть молоді прирости. Так, тепер дивимося сюди. Дивимося сюди. Тут у нас, бачите, одна товстелезна пішла. Це теж ось, бачите, ось це я в тому році оце так обрізала. І ось одна брунька пішла гілка, ось друга брунька. Дивіться, друга брунька, це за рік пішов приріст такий. Я спиляю трошки вище, щоб воно там мені кущилося. І одну, оцю приберу тоненьку зовсім, оцю залишу і обріжу на висоті. Зараз я це зроблю, покажу вам, як воно вийде. Ось, бачите, я лишила одну ось гілку на висоті повище сарая туди, о, і обрізала. Тепер дивимось тут, щоб тут дивитися, треба сюди нам щось принести, щоб я трошки піднялася наверх. Так, ну що я вам скажу, друзі, ось бачите, оцю я приберу, тому що вона йде повністю всередину. Я її зовсім зріжу, вона мені не потрібна. Дивимось теж тут, бачите, ось ця пішла вверх, вона буде тут впиратися мені. Я оце лишу тут, бачите, на драбині стою. Я оце лишу, тому оце ми обріжемо. Ай! Так, є. А тут оце лишу. Тут ось вона гілочка. У нас виноград віці, все позапліталося. Ось тут гілочка. Лишу. Оце лишу, нехай тут будуть брунечки, вони будуть з квітами. Вони тут будуть мені зверху звисати, буде дуже-дуже гарно. Полізли ми наверх. Так, цю гіляку я вже тут обрізала, тому що живцювала. Ось так вона і лишиться в мене. Ось бачите, тут оце обріжемо, тут по кілька бруньок оце лишаю, ось тут. Обрізала тоді просто. Ой, незручно так, отак. Так, тут ми лишимо, ну, так і лишимо, нехай буде. Воно буде, ой, буде тут цвісти. Воно на оцих бруньках буде все цвісти. Якщо я обріжу, воно пустить гілочки, але вони цвісти не будуть. Якщо ви обрізаєте ось минулорічні прирости всі, то квіток не буде. Будуть нові, нові прирости.
Тут я цю гіляку лишу. Тут нехай вона мені буде високо так стирчать. І буде мені цвісти нехай. А тут нікому не заважає. Так. Тепер лишилася ось ця одна центральна. Ну, я її лишу. Вона товстенька, ось бачите, ось вона звідси йде. Я її лишу. Я її лишу теж, нехай буде високо, аж навіть отак. Хай вона там мені квітує, дає ягоди. Тут наверху вона нікому не заважає. Так, дивимось. Ця гілка, ось бачите, всередині. Ми її зараз зріжемо зовсім. Це, бачите, зрізала ось цю, вона тут була по центру. Потім ось ця йшла туди геть в сторону. І ось тут ще оці зрізала, і оці пустила нагору. Бачите, вже тут я обрізала. Ой. Так, тепер дивимось, ця пішла в сторону тоненька, ми її приберемо. Ця пішла вгору, ми її залишаємо, нехай вона собі тут стерчить, щоб була краса нам. Ну, ось бачите, тут ще теж. Та цю лишу. Тут обріжемо сухе. Ця пішла геть в сторону одна, ми її зрізаємо. Бачите, ну і зараз я покладу телефон, обріжу гілячки, бо треба тягнутися туди. Ой, треба ось вилазити вже на кришу, а тут треба акуратненько, щоб не придавити ще кришу. Так. Ну, от і все, бачите, обрізала. Там туди край, що пішов вже на сарай, обрізала он туди кінчик. І отут вона мені буде цвісти. Так, от і все. Я в тому році дуже її обрізала, так конкретно обрізала, тому в цьому році вже набагато легше. Ой, зараз злізу, приберу драбину і покажу, що вийшло. От і все. Досить швидко я її обрізала, тому що вже вона була, я ж кажу, в тому році її формувала досить так конкретно. Обрізала, лишила тільки одну гілочку для цвітіння, то повністю все пообрізала. Бачите, стовбуряки, я ж кажу, воно ще по стовбурам пустить чуть вище там бруньки. І будуть молоді гілочки, жовті, гарні жовті, вона дуже-дуже яскраво. Потім в кінці відео, я ж кажу, пошукаю, там у мене є фотографії, світлини саме з цим сортом бузини. Називається бузина червона ауреа. Червона, тому що ягідки червоні в неї. Коли бузина чорна, значить у неї ягоди чорні. Листя, ну, тільки ось там Мадонна, варієгата там грає назву листя, колір листя. Так, В принципі, мілкий шоколад. Да, тут, якщо бузина чорна, чорні ягоди. Якщо бузина червона, то значить червоні ягоди. І скажу, що у жовтої бузини червоні ягоди. У мене три сорти жовтої бузини. Це сама рання, і ще дві сорта є, ще два сорта є, і вона вся з червоними ягодами. Дуже-дуже гарна. Ну, скажу, що ця рання, ця вже з ягодами висить, а ця поруч Black Lace, чорна з темним листям, починає тільки-тільки цвісти. Ну, Black Lace буде обрізати вже важче, тому що тут, бачите, гілок понаростало багато. Теж треба багато молоді прибирати знизу. Цих бокових лишати центральних кілька, кілька гілок і все. Ну, все, друзі. Ось, бачите, тут пообрізала. Зараз обріжу, що на живці, а то лишу, чоловік тут буде розбиратися далі з ними, що піде на дроблення і що піде на дрова. Бо, бачите, он товстелезні які є. Буду ще навіть дрова. О, іде, іде. Красавець. Кокосик. Кокосик. <laughs> Так, все, друзі, бажаю всім гарного дня. Це буде наша Україна.